Вихідні в Черкасах минули під знаком кохання, краси та весільної моди. Кращі стилісти, фотографи та весільні ведучі з'їхалися до Черкас на щорічне ведінг-шоу. Чим вражали майбутніх молодят – Олена Берестенко.
Вивчати цьогорічні весільні тренди приходять здебільшого дівчата. Під руку з подругами інспектують територію весільної моди. Тут до півсотні виставкових стендів. Свої послуги пропонують стилісти, візажисти, конферансьє, фотографи й оператори, аби майбутні молодята зустріли знакову подію у всеозброєнні.
Ну, очень понравилось здесь вот украшение зала, и внизу понравились декорации для фотосессии, для выездной на свадьбу. В принципе, есть интересные вещи, дух такой праздничный.
Святкова атмосфера занурює пані Валентину у спогади. Жінка пригадує, як сама ставала на весільний рушник.
Плаття в мене було фіолетове, туфельки з відкритим пальчиком.
Що актуально одягати цього весільного сезону, наочно демонструють на показі. Тут переважають традиційні моделі білосніжного кольору з корсетами.
Модели от Curves сочетают шик и элегантность, богатство и утонченность.
Хоч право на життя мають сукні абсолютно несподіваних кольорів і фасонів, кажуть із досвіду організатори шоу. Коли мода вступає у двобій з особистими смаками нареченої, вона програє.
Актуальным по-прежнему остается кружево. Оно, ну, это классика, оно, наверное, никогда не выйдет из моды. Действительно актуальны в этом году цветные платья. Но мы, как даже наш шоурум, мы не устаем повторять, что идеально — это не то, что трендово, идеально — это то, что идет именно вам.
Весільна сукня, зачіска і макіяж мають бути одним цілим, наголошують стилісти. Кращі місцеві візажисти на загал демонструють дива весільного макіяжу.
Актуальны будут матовые помады. Матовые помады, еще их называют вельвет. Достаточно сочные губы, при этом очень мягкие глаза. Акцент идет на скулы и губы, можно просто губы.
Весільний виставковий бум у Черкасах відбувся удруге. Вже зараз організатори міркують над тим, як наступного року вразити черкащанок. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.